Вітаю вас, друзі, і запрошую на заняття. Послухайте і відгадайте загадку. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Здогадалися? Так, це автомобіль. Сьогодні ми поговоримо про транспорт. Діти, давайте пригадаємо, які види транспорту існують. Подивіться на екран і назвіть, який вид транспорту зображений. Транспорт, що рухається по землі, називають наземний. Транспорт, що рухається у повітрі, називають, вірно, повітряний. А як називається транспорт, що рухається по воді? Так, водний. Діти, який ще вид транспорту ви знаєте? Як називається транспорт, в якому возять людей? Вірно, пасажирський. На екрані ви бачите пасажирські види транспорту. Назвіть їх. А як називається транспорт, який призначений для перевезення вантажів? Вірно, вантажний. Розгляньте транспорт, який зображений на екрані. Назвіть його. А зараз, діти, пропоную вам вивчити разом зі мною скоромовку. Повторюємо разом. По шосе спішать машини. Шелестять, шепочуть шини. Мчать машини у дорогу, водії керують строго. Повторимо ще раз. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини. Мчать машини у дорогу, водії керують строго.
Пограємо в гру «Що зайве?». На екрані буде зображена група транспорту. В кожній групі знайдіть і оберіть зайвий вид транспорту. Поясніть свій вибір. Що зайве? Вірно, вантажівка зайва. Вантажівка – це вантажний транспорт. А тролейбус, автобус, трамвай – пасажирські. Що зайве? Чому? Таксі – пасажирський вид транспорту, а всі інші – транспорт спеціального призначення. Що зайве? Чому? Бронемашина зайва. Вона відноситься до військового транспорту, а не до вантажного. Діти, а зараз пропоную вам поглянути на екран і порівняти види транспорту. Що спільне, що відмінне між ними? Опишіть транспорт. Як він називається? До якого виду транспорту належить? Як людина його використовує? Хто керує транспортом? А наше заняття на сьогодні завершується. До нових зустрічей, діти! До побачення!